Помилка друга – це ігнорувати сон. Дуже часто за молоду нам не вистачає часу на себе, тому що цілий день ми зайняті роботою, дітьми, господарством. У нас є купа питань, і ввечері, коли ми маємо вільний час, ми починаємо втикати в телефон, дивитися якісь серіали, можливо, доробляти якісь роботи, а сон в віці, в любому віці. Сон дуже важливий. Але, скажімо, якщо наш організм вибачає нам недосипання за молоду, то після тридцяти п'яти, після сорока вся відсутність сну, по-перше, буде у нас на обличчі, а по-друге, буде впливати на наш гормональний фон. Тому що, власне, у вісні у нас відновлюються і синтезуються так звані гормони молодості, такі як мелатонін, вироботка серотоніну, інші нейротрансмітери. А такі гормони старості, як кортизол, інсулін, якраз під час сну виводяться з організму, зменшується їх активність і йде дезактивація. Під час сну ми позбавляємося непотрібної інформації, якої ми набралися протягом дня. І тому сон – це є ну вкрай важлива історія, тому що після сорока порушення сну можуть бути причиною того, що ми втрачаємо свої статеві гормони і набираємо вагу, з якою нам складніше боротися. Тому жінка має спати, по-перше, починаючи з одинадцятої, а по-друге, не менше, ніж сім-вісім годин на добу. Я розумію, що зараз, крім того, що я перерахувала, нам ще дуже складно спати, тому що нам не дають повітряні тривоги. Я так само, як і ви, їх чую кожного дня, прокидаюся, але, але тим не менш, за першої можливості ми маємо лягти і спати, а не сидіти і втикати в телефон або доробляти те, що нам здається, завтра вже буде робити пізно. Єдиний момент, коли дозволяється лягти пізніше, це коли ви лягли разом з чоловіком і вам не до сну, тому що там виділяється теж безліч корисних гормонів, які стимулюють виведення того ж інсуліна, кортизола і сприяють росту наших статевих гормонів. Тому це можна. А в всіх решта випадках спимо за першої можливості.